Привіт всім, кому вдалося перезимувати. В кого перезимували бджілки, також всіх вітаю. Значить, зиму ми перезимували з вами, залишилось перезимувати весну. Якщо нам це вдасться, значить будемо розпочинати сезон. Потихеньку деньки стають теплішими, як би там не було, хоча ще є морози вночі, але тим не менше, вже на сонечку бджілки все частіше і частіше вилітають, поодинокі. Так, он замерзла, бачу. Так, он іди сюди. Бачите, підмерзла трошечки. Отакої зараз закинемо. Може, загріється тут на сонечку. Ну, то таке. В чому сенс відео? Хочу продемонструвати, в якому стані бджілки знаходяться в приміщенні, в зимівнику. В цьому році можна було і не заносити, але тим не менше, щоб не забувати, як це робити, невелику кількість я все ж таки заніс, тому вже в мене, скажімо так, старт. Хочеться їх звідти витягнути, виставити. Чекаю підходящого моменту для цієї справи. Всі ожили. Ой. Давай. Мурашки. Так, це десь прилетіло, певно, водички принесла. Так, ну що, гов зимівник. Швиденько продемонструю. Та й погнали, хто чим займатися. І так, в зимівничку у нас плюс три. Я думаю, що якщо на вулиці будуть плюси, довго не вдасться це втримати. Ну, ще якусь недільку, можливо, і вдасться. Так, освітлення тут не дуже. Отак, бачите, вилітають взимку бджілки. На вулиці їх не видно, а тут на підлозі їх чудово видно. Тут в мене небагато бджіл. Так, перший нижній ряд і верхній в два ряди. І верхній ряд замість кришок у них сітки. От ми зараз заглянемо, подивимося, що тут у них робиться. Так, приберу кришечку.
Так. Отак їх тут у нас видно через сітку. Гарно сидять. Тут невеликі сімейки. Як правило, це з'єднані нуклеуси. Так, і оця сидить. Так, заберемо кришечку. Опача. Припіднімемо, що вони тут поробляють. Так, в них ще і спереду, і позаду є корма. Ну, доволі непогано. Ну, вони вже, звичайно, стають більш активніші, тому що чують, чують весну. Так. А ця що у нас тут? Так, малесенька сімеєчка. Ну, видно, що вони є. Ще навіть і не почали підніматися. Ще на нижніх рамках десь там видно попав мед. Так, в тій є. І у цій вуличці крайній. Так, я не бачу. Малесенькі сімейки, десь дві, десь три, десь чотири рамки. Отак. Там видно, у них майже немає підмору. Я думаю, все буде з ними гаразд. Так, чудово, чудово. Так, і ще одненько глянемо. Так, заберемо кришу. Оп. Так, де вони там? Посвіти. О, вони ще, певно, знизу, чи що? Чи вже їх там і немає? Не знаю. Так, де, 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 не бачу, свічу не бачу. А ні, є. Є. Ну, на камеру не буде видно, дуже малесенька сімейка. Трошечки підмору. Ну, буде як запасна матка, тому що сумніваюся, що там раз, два, три. Ну, це мінус, можна сказати. Ну, нікуди від цього не подінешся. На те й вони заносилися, тому що шансів у них на вулиці було досить небагато. Так, а ця у нас... Ага, ця непогана. Зараз ми подивимося. От такі вони тут собі сидять. Лежать. Ну, такі це непогані. От такі і хочеться заносити, і буде з них якийсь, як то кажуть, толк.
Та, що попередня, звісно, ну там матка перезимує, там молода матка липнева, я думаю, також непогано. Що замітив за тих там три-чотири роки, які зимую в приміщенні, що не знаю яким чином, хоч тут і темнося, і холодно, весну бджоли відчувають чудово, і вже кінець лютого, початок березня стають активніші, жужжать, міняється в них звук, і вони готуються також до весни. Все, всім дякую за увагу, всім пока.